Це на даний момент є наш мобільний стоматкабінет, який ми відпорядкували до 102-ї бригади, яка є на сьогоднішній день на Запорізькому напрямку.
Ірина Онуфрак готує своє робоче місце до другого виїзду в зону бойових дій. Там щомісяця впродовж тижня медикиня лікує українських захисників та цивільних у виїзному стоматкабінеті. Його надала Італійська асоціація «Україна-Сардинія заради миру» спільно з керівником організації Сергієм Мозговим, місцевим осередком практикуючих лікарів-стоматологів та начальником медичної служби 102-ї окремої бригади Сил тероборони ЗСУ.
Зателефонував до мене Олександр Бітлян, який попросив допомоги на медичну службу 102-ї бригади. Таким чином я познайомилася з усіма нашими медиками в подальшому, з начальником 102-ї бригади, це з Андрієм Гамоном.
Ми написали листа на асоціацію італійську, листа, що ми потребуємо таку і таку машину, і пішов процес. Довго вони готували, довго вони там вибивали, там мусили провести тендер. І в квітні ми, на початку квітня ми отримали машину.
Першу поїздку на передову, розповідає Ірина Онуфрак, здійснила наприкінці квітня. У тамтешніх воєнно-польових умовах за 5 днів, підраховує лікарка, надала стоматологічну допомогу майже 70 бійцям.
Стан пацієнтів на даний період часу, на жаль, чуть-чуть критичний, скажімо так, тому що ми розуміємо, які там умови і яка там питна вода, і наші хлопці не завжди мають можливість почистити зуби, так, в тих польових бойових умовах.
Завдяки небайдужим у мобільний стоматкабінет вдалося придбати рентген-апарат, візіограф та ноутбук, розповідає Ірина Онуфрак. Перед наступною поїздкою, каже, автомобіль потрібно доукомплектувати освітленням.
Є потреба і в матеріалах, тому що все-таки матеріали вони використовуються і їх необхідно поповнювати. Є потреба в анестетиках, є потреба в стоматологічних матеріалах для пломбування короневих каналів, для реставрації, для пломб, скажімо так. Тому що, незважаючи на те, що це воєнно-польові умови для військових, так, ну, ти ж не можеш просто будь-яке щось заліпити так, аби воно трималося, тому що вони все одно не мають можливості виїзду. Тобто, якщо ми вже надаємо, то ми вже маємо надавати таку кваліфіковану допомогу.
Охочих отримати якісне стоматологічне обслуговування на передовій чимало, каже Ірина Онуфрак. Впродовж дня жінка приймала до 14 пацієнтів, а витрати на усі розхідні матеріали лікарка компенсувала особисто.
Так як ми медики, нам нічого не страшно. Скажімо, ну, не боїться людина, я вже не знаю, яка. Всередині все одно є переживання, але скажу вам більше того, прибувши туди, побачивши ту всю ситуацію, і якщо б у мене не було на сьогоднішній день дорослого сина 19 років, так, то Мабуть, я би і залишилася з хлопцями там на місці. Тому що наша допомога реально всім потрібна там.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.